Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Скажи, який день". Якщо вдень гроза, то день який? Вірно, грозовий. Якщо вдень йде дощ, то день який? Вірно, дощовий. Якщо вдень яскраво світить сонечко, то день який? Вірно, сонячний. Якщо вдень туман, день який? Вірно, день туманний. Якщо вдень на небі хмари, то день який? Вірно, хмарний. Якщо вдень дує вітер, то день який? Вірно, день вітряний. Малята, ми сьогодні добре попрацювали, молодці.